Продовжуючи розповідь про талановитих Радишів, з повагою згадуємо найстаршого з них, світлої пам'яті Богдана Радиша, педагога, письменника, поета, громадського діяча, косівського інтелігента, який прожив нелегке життя і залишив по собі скарби роздумів та мудрості. Безмежно любив Богдан Радиш свій край, а особливо місто Косів. На щастя, маємо в архіві безцінні кадри.
У Косові зійшлись всі кольори, ти серед них свої загубиш очі. Тут кожна крапля кольором горить, тут кожен лист палітрою тріпоче. Бери ці кольори, коли весна, але найбільше, коли тиха осінь. Я кольорів даю замість вина, коли до мене приїжджають в Косів.
В сімейній історичній, культурній та етнографічній збірці «Дєдик» є кімната, яка цілком присвячена Богдану Радишу.
Тут меморіальна кімната мого тата, письменника Радиша Богдана Ілліча. На тому столі ми презентуємо тата як громадського діяча. Там зібрані архівні документи. Тато був викладачем Косівського технікуму народних художніх промислів впродовж сорока трьох років, був директором Центральної бібліотечної системи, був депутатом районної обласної ради, був беззмінним головою Косівського осередку Всеукраїнського об'єднання «Просвіта». Ну, тобто був делегатом з'їздів і письменників, і делегатом з'їзду е, руху в Києві. Тобто величезну проробляв громадську роботу. На цьому столі татів доробок, тата більше тридцяти книг, тридцять вісім книг, майже сорок. Тато доволі пізно прийшов у літературу.
У тато з тридцять четвертого року перша книжка мала вийти у шістдесят дев'ятому році. Вона чомусь, я кілька разів пізніше та, з татом їздив е, у видавництво і уявляв собі цей процес, це довге коригування, редакція, туди їдеш, тим більше колись це було складно, треба було їхати, писати листи і всяке таке. Це тепер одним кліком прийшла інформація, вони тобі поправили. Одним словом, це доволі така довга процедура. І ми думали, що рік, два максимум. Вони весь час присилають допрацювати, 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 тато допрацьовує. Але в кінці все стало, так би мовити, на свої місця. Бо е, прийшов у сімдесят третьому році приходить такий великий пакет, ми вже думали, що це сигнальний примірник, такий, ну, з таким ейфорією, то відкриваємо. І тут на противагу страшний редакційний висновок. Пише, редакційний висновок, я тільки зачитаю кілька абзаців. Редакційний висновок на рукопис поезії Богдана Радиша «Сонячні вітрила», шістдесят сторінок. Е, так. Якщо в окремих творах автор і намагається оспівати рідну землю, то невідомо, яку саме землю він має на увазі. Наприклад, у вірші «Землі моїй» є і радість, і невмирущий народ, але й слова нема про те, що ця земля наша радянська. У вірші «Доки вистачить літ» поет закликає любити рідну землю, свій рід, але не говорить, яку саме землю, чому не радянську і так далі. Е, е, Зустрічаємо козацьку славу, чумацький шлях, думи Дніпра, рід косаря, рід кобзаря. Зустрічаємо й слово «Україна», тільки немає у творі жодної ознаки часу. Автор ідеалізує Верховину, Карпати. Ну, цитата. «Люблю тебе, світе, за те, що у тобі Карпати». Які Карпати? Наші, радянські. І така, значить, тут є все пише, зав редакцію художньої літератури Коробко, головний редактор Данканич. І, на превеликий жаль, перша татова збірка вийшла тільки через десять років у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Пізніше ще чотири книжки вийшло до дев'яностого року, а потім буквально тато наскільки був плодовитий, що кожного року була свіжа, свіжа, свіжа книжка.
Найбільше вражає у цьому великому переліку творів не кількість, а розмаїтість жанрів, у яких творив Богдан Радиш. Проза і поезія, байки і коломийки, бувальщини і лапідарії, сонети і гумор, сатира і дитячі вірші.
Сватай мене, Катерино, будем добре жити, буду тобі опудалом на грядках служити. Або такий біжить Курка за когутом, хоч що і не гоже, та на цей раз курка хоче, а когут не може. Ну і ще одна: лізе злодій у комору, газда йому чемно. Уважайте, щоб не впали, бо в коморі темно.
Найбільше мене вражають вінки сонетів. Там є така збірочка сонети, вінки сонетів. В тата є більше двадцяти сонетів. Там, ну, мене чисто навіть математично собі важко уявити, бо сонет складається з чотирнадцяти рядків. Там складна така конфігурація, ну, в схемі вона виглядає А, Б, Б, А, А, Б, Б, А. Тобто перший рядок римується з четвертим, п'ятим, восьмим, потім Е, Е, Д, В, В, Д. Але вінки сонетів, це складається з п'ятнадцяти сонетів. чотирнадцять, якби звичайно, що якщо можеш це слово тут застосувати, звичайно, а п'ятнадцятий сонет складається з перших рядків попередніх чотирнадцяти сонетів. І він називається магістрал, тобто він найважливіший, там закумульована вся думка, вся суть. І тим більше, що мусить бути ця, ця, ця рима, ну це просто що неймовірно. Там багато людей просто приходять і спеціально прочитують, щоб підловити, ну неможливо.
Ще при земному житті Богдана Радиша його рідні, друзі й колеги захоплювались майстерністю і багатоосяжністю автора, тепер здаля переосмислюючи вражені його творчим доробком.
В тата є дві прозові книжки, називається «Той, хто хмари молотить». Це з окремих есеїв, така, скоріше, автобіографічна. І особливо, особливо тепер, в період війни, особливо, по якось по-особливому сприймаєш то все, що описано, бо тут на, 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 на історії однієї родини, отут це сімейне фото, родинне фото, верніше, то моя бабця, описані події, які відбувалися в селі Рожнові, але в такому контексті широкому. До війни, війна, після війни, на, на перші роки. І там такі випадки, ну, наприклад, сім'я зібралася, прийшли на Великдень. Німці мого діда забрали в Німеччину. Сім'я зібралася там на наступний рік, в якийсь рік на Різдво, прийшли москалі, також вивезли. Ну просто жахіття. І то спеціально вибирали свята, це не, не, не тато таке видумав якийсь художній образ, щоб, щоб, щоб підкреслити трагізм події. І, і читав так і думаєш, мати рідна, це, це ж, це ж мій тато, це якихось п'ятдесят років тому назад, і це відбувалося з нами. І осо-, я ще раз кажу, особливо тепер розумієш цей період.
Що ті зарази, вони, вони абсолютно не змінилися, і, і вони так і хочуть нас знищити. І читаєш, ну, щиро кажу, я давно так читав, щоб... А це буквально на одному диханні, таке як в дитинстві десь, за, за, за кілька годин, за, за півночі, воно затягує так, ну, дуже образно написано, тато ж поет, і все таке дуже образне, буквально кожну ту картинку я, я бачу собі, як, як кіно воно мені перепливає. А це друга прозова книжка «Горицвіт, Квітка гірська», це про Параску Плитку Горицвіт. Ви, мабуть, знаєте, це така відома жінка з Криворівні. Тато з нею, на жаль, особисто не був знайомий, але, але ну, якось так перейнявся її долею і такий, такий художній твір запропонував світові.
Поезія Богдана Радиша зворушує до самого денця серця, зворушує і зігріває.
Тут величезний блок присвячений мамі, татові, ну тобто моїй бабці, і вона мала ім'я Калина, таке питоме, гарне українське ім'я Калина. Отже, колискова для мами. Вже у печі догора, впала на хату зоря, цить, Боже світоньку, цить, мати стомилася, спить. Ніч, наче синє руно, стікає зірка в вікно, сон голубий, мов Дунай. Спи, мамо, спи, засинай. Та як дитинка мала на кулачок прилягла. Спить на долоні роса, спить на подушці сльоза. Цить, Боже світоньку, цить, мати стомилася, спить.
Богдан Радиш та Мирослав Радиш, тато і син, були дуже близькими і не лише кревною спорідненістю, а й духовною.
Мав виставку своїх робіт персонально, і тата попросив, тато був ведучим і спеціально зробив мені такий сюрприз, написав такий вірш. Ну, такий <laughs> концептуальний. Я був притягнув колоду, таку поставив там в залі, і тато так показував ту колоду і читав вірш свій. Спини на ковку очі небайдужі. В цім дереві ще сплять химерні ружі, в цім дереві ще скрипка спить, можливо, котра заграє ніжно і тужливо. А може, спить в цім дереві сопілка, що в руках як райська перепілка. В цім дереві дріма могутня ватра, її комусь лиш розбудити варто. В цім дереві, у цьому круглякові, узори сплять, мов кучері шовкові. Та прийде майстер, він ту колоду зміря і витише із кругляка повір'я, і витише, напруживши уяву, церковний хрест чи чудернацьку паву. В цім дереві, де блискавка ще близька, спить дитині різьблена колиска.
У цьому круглякові деревини спить для гуцула і віко домовини.
Глибокі роздуми, філософія і народна споконвічна мудрість чується, бринить у творах Богдана Радиша. Не оминав поет і жартівливих коломийок, бо є у житті всілякого, і сумного, і веселого, лиш нема ніякого.
В цьому куті татів інструмент, який він творив. Тут від якихось таких портативних, маленьких, які він завжди брав з собою десь на відпочинок, навіть як до, до родини їхав. Ну, одним словом, така машинка, така, ці вже були якби девайси, це вже були електричні машинки. Там вони підключалися до електрики і все було набагато м'якше. Зрозуміло, що тепер письменники пишуть на комп'ютері, тобто зовсім інша технологія, техніка, але тут народжилися татові, татові твори, татові шедеври. Тато, крім того, був ну, унікальний всьому. Буквально, бо відома істина, відома така сентенція, що якщо людина талановита, то вона талановита всьому. І тато, зокрема, тут є кілька музичних інструментів, це цимбали, віолончель, скрипка, сопілка. Одним словом, тато, тато не мав спеціальної освіти, але мав такий природній тонкий дуже слух. І нам влаштовував дуже шикарні концерти, такі домашні концерти, доволі пристойно грав. Ну, наскільки я розумію, це, це було впізнавано в всякому разі. Тато надзвичайно цікаво, смачно куховарив. Ми завжди чекали. Тато любив і нас доволі часто так робив нам такі подарунки. Ну, ясно, це якби не його справа куховарити, але любив і мав ідеальний смак. І коли, коли вже тато готував, ми знаємо, що в неділю там прийдемо, я не знаю, що на, на якусь гарну смажку грибову, чи на бануш, чи на ще якусь таку, ну, питому гуцульську страву, то це було щось ідеальне. Бо тато, ну, я собі важко уявляв, але тато завжди бачив кінцевий результат. Тобто він точно знав, який має бути смак, там трошки, я не знаю, коньячку, трошки цукру, трошки перцю, трошки ще якихось спецій. Він збирав трави, він такий, ну, сам виготовляв спеції, і це було, ну, надзвичайно смачно, направду. Дотепер всі згадують. Тато вів надзвичайно здоровий спосіб життя, бо там навіть є, ми ще їх не експонуємо, але там є гантельки, які він привіз у шістдесят п'ятдесят дев'ятому році ще з Криму. Таке собі там придбав на першу зарплату, і тато, скільки я пам'ятаю, тато кожного ранку таке десь на півтора години зарядочка. Тоді обливався до пояса, я інколи на нього вдень дивився, вдень, ну, десь восени, в зимі, <laughs> мене, мене всього стрясало. Він до пояса обливався, ну і такий бадьорий дух, і бадьоре тіло, і, і, і світла голова була просто до, до останнього дня.
Біля п'ятдесяти віршів Богдана Радиша стали піснями. Музику до них написали Остап Гавриш, Володимир Домшинський, Тетяна Стасюк.
Цікавий епізод. Ми були на одному весіллі, в тата є така пісня «Рушники», «Рушники наче лебеді». Це в нашій області, але там з того боку десь Богородчанський район. І музиканти, значить, на танцях, ті, що музики, що, що, що весілля проводять, співають «Рушники». Трошки там напутали слова, трошки, може, трошки інша мелодія, але ну, буквально татова пісня. Та я до них підходжу, кажу, а що, хлопці, що це за пісня така якась така цікава, я таке ще не чув. А, та що ви не знаєте, це народна пісня, то ми це вже давно співаємо. Я кажу, ой, чекайте, бо тут є автор, ти привів тата, і тато прочитав оригінальний текст, і вони так, ну, були приємно здивовані, що вони собі уявляли, що це народна. Тобто, справді такі, вони, ну, гарні слова і гарна музика, вони лягають, подоба, ну, одним словом, подобаються людям.
Кожних п'ять років Богдан Радиш зустрічався з ширшим колом читачів, шанувальників поезії, прози і музики.
На ці вечори збиралися всі поціновувачі гарного слова, інтелігенція косівська, і читали вірші, тато вірші. Інколи це був такий доволі широкий формат, що і читали автори свої вірші, тобто, ну, такий був круглий стіл, і пісень співали, і музики. Ну, одним словом, це надзвичайно були цікаві дійства. У нас там є записи цих, цих речей. І тут ми виставили кілька таких е, е, афіш, які говорять, ну, оригінали. І це, до речі, заслуга нашої мами, бо вона, вона така дуже педантична, вона це все збирала. Я, ми якось всі решту не додумалися, що це буде колись, ну, варте уваги. А мама потім в один момент так чик, і це, це все відкриває. Ми дуже втішилися, і, ну, оформили, воно трошки вже, ясно, жовте, порепане, десь там пірване, але це таке все оригінальне з тих років. Там вже є вісімдесят четвертий рік, це вже, це вже п'ятдесят років, чи скільки, сорок років точно. Але я хотів сказати, що тато, е, тато, на превеликий жаль, відійшов двадцять п'ятого вересня, і як, як все велике, воно на, на відстані починаєш розуміти і, і починаєш оцінювати. І тато абсолютний приклад для мене в всьому. В побуті, в творчості, ну, ну всьому. Тобто тато був унікальний чоловік, і я просто тішуся, що, що я син такого тата, що я мав такого тата. І ми плануємо, <clears throat> на наступний рік татові буде дев'яносто років. Мало би бути дев'яносто років, і ми плануємо такий вечір творчості, вечір пам'яті, ну, татова поезія, тобто, щоб знову зустрілися друзі.
І мама має файне заняття, вона продумує сценарій до деталей, я потім тільки беру то на олівець і записую. Але мама все пам'ятає, всі вірші, які мають звучати, хто має виступати. І якщо дасть Бог, то ми надіємося, що, що ми зробимо цей вечір і, звичайно, вас запрошуємо, бо раді будемо будемо бачити всіх наших друзів.
Ми обов'язково завітаємо, як Бог дасть діждати, на меморіальний урочистий вечір, сценарій до якого пише Євдокія Олексіївна. І всі разом згадаємо добрими словами найстаршого дідика Богдана Радиша Маринюка.